Пані та панове, всім привіт, всім величезний ку-ку.
Кукумбер. <laughs>
Сьогодні друга серія парфумерного шоу по пошуку бюджетних скарбів. Ми з Кирилом вишукуємо класні аромати наосліп, які пахнуть круто.
Є, привіт.
І от коли сходиться, що і коштує дешево, і пахне круто, ну це ж от самий кайф, який я, власне, хочу вам донести.
Як каже одна моя ютубна фа- фаворитка, кайф кайфічний.
Фаворитка. І мій Юля, привіт! На цей раз Кирило заздалегідь протестив всі шість ароматів. Зараз я буду просто піддослідним от кроликом, кролицею.
Кролицею.
Ми зараз будемо наносити кожний аромат на блотери і за п'ять секунд маємо сказати, це дорого пахне чи це дешево пахне. І у нас ще буде третя, третя думка про ці аромати. Привіт, Катюськи. Це від Тетяни, яка вислала ці аромати. Тут є відповіді, що це саме за аромат, і будуть ще її додаткові враження. Увага, наприкінці цього відео буде розіграш боксу від Єва Б'юті. І знаєте що? Буде три переможця. Першому я подарую цей бокс, як і домовлялися, і ще двом я просто складу боксики від себе. Хочу вам більше подарувати подарунків. Тож, наприкінці відео знаєте, хто саме переміг.
В січні ми почали готувати цю програму для вас, понімаєте?
Да, у мене було в планах кожен місяць випускати серію «Дорого чи дешево». Ну, не так склалося, як гадалося, а склалося ще краще. <laughs> Почали.
Почали. З Богом.
Все. Мені дорого. Мені пахне крутим, свіжим от лимонадом, багато цитрусів і трохи якоїсь травички свіжої.
Угу.
Мені подобається. Освіжаючий такий унісекс аромат мені.
Мені, я собі написав, що це одеколонистий жіночий люкс. Моя думка про це, що це може бути Жодор, але я маю сказати, що я взагалі не вмію определяти е, аромати. Да, але
Мені Жадор такий, ну, хоча їх там фланкерів купа-купа, але от для мене я Жадор уявляю як такий кремово-квітковий аромат.
там же до... Ну, от в моїй голові це Жодор.
А тут
Отак має бути.
так має, так має пахнути Жадор.
Так має бути, так.
Якщо б ти придумав Жадор, він би пахнув отак, так?
Ну, от із шести ароматів це один з тих, який мені подобається.
А я зараз відчуваю якісь і терпкі такі яблучки, наче от фруктовість така терпка.
Да, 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 там щось таке є
Свіжий, шипучий, цитрусів так абстрактно доста, мені це звучить так.
одеколонисто. Але мені він все одно більш в жіночий бік.
Відповіді. Це е, Я не знаю, як це наз... <laughs> прочитати.
Les Nereides by Akasi.
Е, ну, по-перше, це бюджетний аромат.
А? Да.
Рідкість в даному ціновому сегменті, але відчуваю заявлені ноти листя смородини та свіжу троянду. Ми не дійшли до того всього.
Але тепер, звісно, і смородина, і троянда.
О, м, троянда. <laughs> Але, але троянди поки, ну, на блотері зовсім немає. Якщо це листя смородини і свіжа троянда, то це такий от лимонад з цього всього.
Але тут важливо сказати, що тут троянда е, сучасна, вранішня така свіженька,
Угу. Омита дощем.
росою.
У мене, до речі, є від цього бренду мім- Мімоза дуже красивий аромат.
Не вгадали, але і хорошо.
Я тепер хочу все познайомитись. Там є аромат, який би от тобі і Жанні дуже сподобався. Там якийсь ладан і щось ще таке незвичне. Ваніль з ладаном, щось таке от. Незвичне. Ваніль <laughs> назвала незвичною.
Переходимо до аромату номер два.
Так, раз. Мені дешево. Я так кажу, тому що воно мені запахло, наче солодким милом. Це.
Це якась гурманіка з дев'яностих.
Я відчуваю солодкість дуже абстрактну, я не скажу, це ваніль, чи, знаєш, це печиво, чи що ще.
Угу. Не ваніліне щось таке.
Може, це ще, ще такі, як спирти поки що йдуть, але от наче як, ну, алкогольність така відчувається.
Да, і оце мене якраз і наштовхує на те, що це дешево.
Угу. Ну, я так його і відчула.
У мене навіть більше нотаток нема по цьому аромату.
Отак от.
Таких просто ароматів, знаєш, тисяча і одна ноч.
Ну, він поки ніяк не змінюється. От і навіть і, і спиртовість така. Ну, я навіть не виключаю, що це може бути з, зі сп-, ну, не зі спиртом, а алкогольний якийсь. І от мускусність якась, от мені солодке мило.
А перш?
<laughs> Не знаю, як це назвати. Дивимось відповідь.
Щось...
Не треба мене шкрябать, Ольчик.
Олі, Олі, йди до мене, йди до мене.
Це дешевий аромат і, і, до речі, дорожчий, ніж попередній. Montblanc Signature. Я його пробувала колись, але він мені не сподобався. Що Тетяна каже про цей аромат? Загальне, загальне звучання аромату змальовує мені цукерки з дитинства, малібу, вершки, апельсин, солоденький цитрус з лактонністю. Я взагалі знаю, що цей аромат дуже люди люблять, він популярний. Я його носила на собі, ну і тестила, в мене був пробничок фірмовий, і він мені не сподобався через те, що через деякий час він мені пахне, незрозуміло, чи то це пластик, чи це, то це йогурт, от наче йогурт з пластиком, ну, от така от молочність. Він такий проти, протиріч у нього дуже для мене багато. Дівчата його люблять, наша Жаночка його теж любить.
І коли тестував е, У мене вже на руках закінчилися місця, я на коліна його пшикав, і він недовго там прожив на колінах.
Щось мені в ньому не так.
І не моє. На паркет запрошується аромат.
Поки, поки переможець у нас перший.
Ну що, готово?
Готова.
Давай.
Так. Раз. М-м, дешево. Пояснювальна записка від мене. Я навіть не знаю, чого я так сказала. От це теж солодкий аромат.
Угу.
Такий от, по перших таких враженнях він мені з попереднім схожий.
Отут прям пластик пластиковий. Кукла Ніна <laughs> з магазина.
Дупа пупсика.
І ще є якийсь елемент туберози.
Це знаєш, коли, коли купуєш Кена, коли просиш у батьків Кена, щоб подивитися, що у нього в трусах. Оце аромат пахне цим розчаруванням, <laughs> що там нічого немає.
Ну,
Мені це, скоріш за все, от мені так пахне деякі сандали, деревина, воно от таке от е, тягуче, огортаюче, от е, пластилінове.
для мене це більше, знаєш, якась поліровка для, ме- для меблів.
Приємний. Я б не сказала, що це от дешовка, яка нікому не потрібна. В нього такий приємний, я кремово-деревний аромат.
Я думаю, що це якась арабія.
Кремова деревина з якимось, може, ну, спеціями чи щось, чи щось, може, якимось кремові квіти додають.
Абсолютно не мій смак. Мені якщо спеції, то більше, якщо, якщо солодке, то давайте солодке, то давайте побільше.
Не твоє.
Ну, типу.
Ну, він е, тендітний аромат. Так, третій аромат. Це Chopard Кашмір.
Боже, Ліда, Ліда.
Мій палкий коханець серед бюджету, але зазначу, що маю вінтажну версію аромату. Мені це прямо ванільне, фруктове шампанське. Мені ще бульки в носі, як летять.
У мене є цей кашмір, і він мені, ну, у мене, звісно, не вінтажна версія, бо куплена була в дві тисячі двадцять третьому, якщо я не помиляюсь. Але в мене він більш такий абрикосово-османтусовий такий і більш п'яний.
Ну тут
Для мене це, як знаєш, трошки компотик підіграв, такий трошки п'яненький компотик.
є, да?
Я як амбасадор бренда Chopard, понимаешь, просто посрамлен.
Це, це, це посрамльоне.
Да, по самое не балуй.
Мені приємний цей аромат зараз.
Зараз він, оця якась пластиліновість пішла, і да, і залишилось щось таке фруктове, солоденьке щось. Але, ну, це типовий такий аромат дев'яностих. Ой, господі.
Я в кожному парфумі згадую нашу Жанну, то вже не бу-, вже буду, це буде вже традицією сьогодні. До речі, Жанна його любить теж на ніч, на постіль, оцей кашемір, такий її вечірній затишок. У нас сьогодні чотири відгуки на парфуми в одному відео.
Є.
Наступний.
Переходимо до аромату номер чотири. Такий трошки він рожевий. Я думаю, що це має, має нам щось сказати про нього.
М-м, якийсь виноградний, знаєш так. Ой, я взяла пальцем. Чи... А, все запуталась, зачекай. <laughs> Мені теж він дорого-дорого. Мені пахне дуже м'якими, смачними печ-, печі, печивом. Смачне, таке розсипчате.
Я собі написав, що це люксовий свіжак. І, і з часом воно, оця якась штука трансформується е, в те, що мені дуже схоже на якийсь типу білий чай або зелений чай. Але да, тут ти правда сказала, що тут є як, як якесь таке печивко, так роз, розламане.
Угу.
Але і чай тут є теж. Ну, а ви...
Ну, поки, поки ч...
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олі.
Добрий вечір. Ай, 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 ай.
А мені прям він тут одразу є той чай. Оце печиво, воно у мене, знаєш, як ніби його в той, в той чай намакали.
Я, я, я вчепилась в це печиво, знаєш. А я тепер зі тобою згодна, що тут є і свіжість, це не прям гурманіка стовідсоткова злипа.
Угу.
В ньому є свіжість, таке свіже печиво.
Ну, він приємний.
Мені теж приємно. В нього такий характер, який зазвичай я, я розцінюю як дорого, бо це ж все суб'єктивно.
Ну і колір, колір, дивись, бачиш, колір такий.
Ну це вже чітко, як, знаєш, на колір дивитись.
Ну, ну, якщо б нам заклеїли чорним або якимось непрозорим, то да.
Ага.
Але, ну, колір не типовий.
Я закінчу думку, що от саме нічого, так характер аромату, він досить рівний.
Да, будь ласка, сорі.
Він, він не б'є в нос спочатку якимось цими верхами, чи, а от спокійно починається, і таке от це печиво. Чи може тут якісь свіжі спеції є трохи, якщо воно, знаєш, ну, може чай, е, який так трохи освіжає.
А я от думаю, що всі зелені чаї, ну от, логіка, понімаєш, увійшла в чат нарешті. Я ж міг ще це вдома подивитися.
Ах.
Всі зелені чаї, рідина зеленувата буде. Тут рожева.
Угу.
То, може, це Елізабет Арден білий чай, і там в неї є мандарин, щось, якась вішня, да.
А з додавачками. А хоча, мені здається, ну вони та є, але я не думаю, що вони кольорові. Гаразд, дивимось.
Да. Ого!
О, це Penhaligon's. Ну, от по характеру, звичайно, це точно міг би бути Penhaligon's.
Не, да.
<laughs>
<laughs> Нас з тобою не проведеш.
Да, вісім з половиною тисяч за сімдесят п'ять мілілітрів. Я тут десь чай вловила з, ну, зі слів, але по...
Йо. А як називається? А, Restless Countess Dorothea. Це оці е, пташки, тваринки, люди, коні.
Угу. Ну, досі.
<laughs>
Якщо сварили, і, і звіняйтесь, ми не сварили.
Ні.
Нам дуже сподобалось.
Видить Бог.
Моє ароматне я вже більш ніж півроку. Мені кілька фаз розкриття. Міцний чай з зацукрованими дольками цукатів. Восково-винний, пудровий з кислинкою. Люблю святість, знятість, вже знятість і дуже багато підробок. Ну, ти чай добре відчув, а от мені це, мабуть, цукати, більш такі от свіже печиво, це, мабуть, були цукати.
Порося, порося, нарікаю в карася. Боже, ми молодці, ми вгадали.
Чудово, чудово.
Да, що, рухаємось далі? На паркет запрошується аромат.
Так. Номер п'ять.
А, а, давай.
Пошла, пошла.
Так, раз. Знову, от як от, от другий і третій, мені саме такий початок. Спиртовий і солодкий.
У мене чудова нотатка. Е, зачитаю.
Ой, щось я не знаю, тут всі бачили, що я вже кодлупаюсь носи, чи ні? Чи може? Угу.
Написано. Щось, де я нічого не розумію. Приторний яблучний аромат з пилюкою. Ще не сильно в уксус пішли, але ну, щось таке солодке.
Ой. Ну, аромат мені такий, він досить потужний.
Та потужний, але...
Він, він, він яскравий, потужний. Ой, а мені пилюка пішла. Пилю, пилючка пішла така, і ну, мені приємна ця пилючка.
Здравствуйте.
Фруктовість точно тут є така, наче...
Але, але фіг розумієш, що це за фрукта, розумієш? Ну, типу,
Угу. Ну, я точно, мабуть, так швидко не скажу.
ну, я, я кажу яблучко, бо у мене тоді, мабуть, коли я писав ту нотатку, була е, думка про те, що, знаєш, це яблучко карамелізоване буває.
Аромат для мене темний, теплий, таке от замішано. Може, це якийсь фруктовий уд, знаєш, він такий пахне якимось фруктиками, трохи пилючкою.
Я взагалі там уда не чую. Мені якісь навіть там ліки є такі, не знаю для чого.
А може, цей уд і є такий медичний. Ну, але настрій аромату от таке дуже багато всього намішано, він такий темний, такий от гус.
Горло мазать чимось. <laughs> Вибач. Не моє пальто вообще, не знаю. От як,
Дивимось п'яту відповідь.
як написав, що не, не знаю про цей аромат, що сказати, так і думаю.
Ну що ж, це бюджетний аромат, п'ятсот вісімнадцять гривень тридцять мілілітрів. А це Polly Perfume, це, це український бренд Полісся. Обожнюю його в люті холоди. Тоді він гарно сідає. Найбільш відчуваю дрібненькі квіточки ромашки. Ого! Засушені для чаю і фоново різнотрав'я польових трав, будяків.
Да. Я ж кажу, що щось аптечне.
За свої гроші взагалі пісня.
Вибачте, що я оце кажу, воно, типу, взагалі не, не моє. Але реально ці ромашки, оце і є ця пилючність.
Ой, зараз, да? Можливо, зараз ну, зовсім не його погода, якщо Тетяна каже, що в холод він набагато краще.
Тепер взяти до уваги, що це ромашка, то це реально така ромашка. Всім ромашкам ромашка.
Я ромашки не відчуваю, але от наче солодке медове різнотрав'я почала відчувати. Тут така солодкість є.
Ну, оця пилючність солодка, це і є ромашки, бо їх коли, якщо чай з них зробити, воно отак от і пахне.
А. О, до речі, ми Жанну не згадали. Треба Жанні дати ромашку цю, бо вона шукала ромашку.
Жанна, ти просто з нами. Я просто буду мовчати, бо я вже наговорив.
Останній шостий аромат.
Ой, господи, поможи. Три, два, один.
Раз.
О, у нас різняться, різняться відгуки.
Да.
У.
Хто нарешті ми з тобою?
Мені подобається, що тут він теж от такий от солодкий, я відчуваю таку абстрактну більш солодкість, як і в попередніх там деяких ароматах. Але доста ніжну і таку от поступово, без алкогольних таких перших от нот, які там більш дешевих ароматах. Це мені наче як десерт з якимось крихтою шоколадною, щось таке.
Мені це копія dupe Lost Cherry від Тома Форда. Але що мене наштовхує на те, що це dupe?
Ой, що ж це? Мені...
Бо тут є кориці, тут тонна кориці.
Оце кориця мені, може, шоколадом, печиво. Ой, ну кориці, так, тут дуже багато. Це кориця, це не шоколад. Як оце, наче, наче щось і мигдалеве.
Угу. Ну так, здравствуйте, вишенька, вона ще пахне мигдалями дуже часто.
Е, ну, сама вишенька Тома Форда мені не подобається саме от через е, цю бобитонковість і мигдалевість. От там така вона, як я не люблю. Мені приємно пахне солодощами. І ці солодощі красиві, булочки, от кориця солодко-гіркувата, мигдалі.
Мені це, мені це пахне якимось, типу, боже, як воно називається, глінтвейн, але в який налили, поклали дуже мало фруктів, дуже мало вина і гахнули кілограм е, кориці.
Вишні я не відчуваю. Це не бюджетний аромат. Це дві тисячі вісімсот за тридцять мілілітрів.
Spicy Pumpkin і Marshmallow Jousset Parfums.
Маршмеллоу.
Я таке навіть не чув ніколи.
Просто затишок у флаконі, кориці з гвоздикою. Ти свою улюблену гвоздичку не вкурив. <laughs>
Бо кори... я не люблю дуже корицю, і вона мене просто вибиває.
Угу. З ванільною молочністю, але не за солодке. От я згодна. Гарбуз, тут знак питання. Ні, не відчуваю, я теж не відчуваю. Мені тут фруктів, фруктові цукати. Де шукати, не знаю, я придбала на шафі. Наш фаворит на сьогодні – це перший аромат. І він досі пахне класно і і подобається. Ну, от, а вже ж той аромат, який ми сказали, що він пахне дорого, і він дійсно класний, це четвертий від Penhaligon's.
Да.
Грайте з нами в цю гру, бо знаєте, як я, що було минулої серії? Я от вам так сказала, давайте грати, і всі чомусь вирішили, що всі побігли, і у мене купа цих наборів, і от ваші не потрібні. І я сама ходила <laughs> до людей і просила, казала, ви можете мені зробити наборчик, бо, бо ніхто не звернувся.
Ужас.
Уявляєш? Присилайте мені наборчики такого формату, шість ароматів, де будуть ваші якісь бюджетні скарби, і для чистоти експеримента може бути декілька, або ви як, як там вирішите, дорогих ароматів.
Підписуйтесь, ставте лайки.
І в описі під відео я залишу посилання на першу серію «Дорого чи дешево». Вона вже ж була така передноворічна, святкова. Півроку було перерви, але зичимо вам сил, наснаги, пані та панове, здоров'я, щастя, багатих підписників.
Ми в ділі. Обнімаємо.
Слава Україні! Бувайте!